Всім привіт! Я Алекс. Ти закінчив школу, тобі 12-13 років, і ти думаєш, як заробити мені, школяру, як заробити грошенят цим літом, якщо в мене на кармані 0 гривень, ну не йти бикам хвости крутити, щоб давати там 20 гривень на карман получати і навіть на чіпси не хватить. Сьогодні я спеціально для тебе придумав декілька варіантів заробітку з нульовими вкладеннями. Поїхали! Перший варіант заробітку, звичайно ж, крипта. На крипті заробляти саме простий варіант, і ти ще скажеш, як я в 13 років можу заробляти на крипті? Та дуже просто. Все, що тобі потрібно, це піти до мами з папою, свиснути у них паспорт, взяти кредит в Moneyveo, забрати гроші, і в тебе все добре. Вот заробіток на крипті. Якщо що, це жарт, ніякий кредит брати не потрібно. Паспорт тобі потрібен буде для того, щоб пройти верифікацію на таких біржах, як Binance, Bybit, BingX і так далі. Що ми далі робимо? Далі ми переходимо в наш Telegram, ссылка в описі. І там є куча активностей. Що це за активності? Тобі потрібно зайти на біржу, пройти верифікацію, прийняти участь в якомусь квесті, відповісти на питання і залутати за це 10, 20, 30 доларів. 30 доларів – це 1200 гривень. Ну прикинь, на скільки пачок чіпсів тобі хватить 1200 гривень. Чіпсів з колою. Ну пів магаза скупиш, ну пів села накормиш. Ну гроші є. Гроші не проблема.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Коли в тебе з'являються вже якихось 10, 20, 30 доларів, і ти там назбирав до шкріб до 100 баксів, далі все становиться набагато проще. Є куча активностей, де треба зайти на біржу, пройти верифікацію і купити якоїсь монетки на 100 доларів і просто держати її в себе на аккаунті там сутки чи двоє. Або зробити мінімальний оберт. Оберт — це в плані того, що ти відкриваєш позицію на ці гроші, просто прокручуєш і закриваєш. Тебе там комісія 1-2%, але при цьому за таку активність також тобі капає 30, 50, навіть 100, навіть 200 доларів. Все це ти можеш знайти в нашому телеграмі, ссылка в описі. Все, що потрібно, просто перейти, нажати кнопочку підписатись і слідкувати за всім, що я там для тебе викладаю. Другий завжди вічний метод. Другий завжди вічний метод заробітка для школяра – це Телеграм. Як це працює? Ви заходите в Телеграм, знаходите канали криптові, наприклад, такі як мій, пишете мені в ЛС, ну, можна мені, можна любому другому, і кажете: доброго дня, я хочу гнати тобі трафік в Телеграм. Далі що ви робите? Ви берете в мене реферальну ссылку, домовляєтеся зі мною про ціну, кажете: Саньокчик, Санчик, я хоч хочу 20 гривень за підписника. Я кажу, 20, то до хрена, давай 15 гривень і погнали. Берете мою ссылочку, йдете в TikTok, знаходите відоси якогось любого криптового чувака, такого як я, який розказує, що ви заробите мільярди. Я так не розказую. Берете його відоси, різите на наріжечки і починаєте грузити в TikTok. І в описі прикріпляєте мою ссылочку.
Відоси работають, залітають просмотры, люди переходять в Телеграм, вам капають за кожну людину по 15 гривень. Ну не лафа, лафа. Заробляти можна, можна. Тема працює, працює. TikTok дає рекомендації, вони працюють хорошо, гроші капають. Ну, чому не робить? От чому, не розумію. От ти сидиш 13 років, що ти ждеш? Що ти ждеш? Додивився відео до кінця, поставив лайк і пішов. І третій метод заробітку, про який я вже задовбався в кожному <laughs> відео говорити на цьому каналі, але по-іншому ніяк. TikTok монетизація. І ви зараз скажете: "Сань, для того, щоб купити аккаунт з монетизацією, потрібно 800 гривень. Де мені їх взяти?" Де тобі їх взяти? Дивимося на перший лайфхак. Заходиш в Telegram, по ссылке в описі. Відкриваєш, дивишся квест з Binance. Надо зайти, пройти верифікацію і відповісти на три питання. Заходиш, проходиш верифікацію, відповідаєш на три питання, тобі дають 20 баксів, ти їх виводиш собі на карту, йдеш, покупаєш TikTok аккаунт з монетизацією і починаєш далі робити слідуще. Все, що тобі потрібно, це знайти тематику, яка тобі була б цікава. У мене декілька TikTok аккаунтів на різні тематики. Я загрузаю та відоси, мені капають звідти грошенята. Саме проще, знаходиш тематику, яка тобі актуальна. Наприклад, ти фанатієш від фільмів. Що ти робиш? Ти дивишся, як якийсь стрімер дивиться фільмець на себе на стрімі. Ти береш, записуєш цей ефірчик собі, нарізаєш на кусочечки по минуті, загружаєш це все в TikTok, робиш промежутки між відео 2 години мінімум, це обов'язково, тому що в тіньовий бан полетиш. Загружаєш це все в TikTok, TikTok набирає перегляди, тобі капають грошенята за перегляди, монетизація підключається менше, ніж за місяць. У мене відос, пожалуйста, набрав 270 тисяч, там зараз уже 350 чи 400 тисяч, за пару днів я підключив монетизацію за декілька днів. Взагалі, easy, просто легчайше. Зробити це все можна. Все, що тобі потрібно, це просто підняти свою попу з дивана і почати щось робити. Я не розумію, чому ти це досі не зробив. А ще обов'язково, обов'язково ти ставиш лайк на це відео, ти нажимаєш підписку на цей канал, ти ставиш колокольчик, можеш написати комент про те, який метод саме більше тобі сподобався, яким ти будеш пользуватись цим літом. З вами був Алекс. До нових зустрічей. Пока-пока.